Все, є? Там обріжете. Там ну що, всім привіт.
Так, звісно, обріжемо. Та, ти тут
Друзі, вас вітає Вінниччина. І це все, що ви бачите, це привіз Анатолій на донати. Давненько в нас вже не було різних розіграшів, давненько ніхто нічого нам не постачав, але цей раз всипали так дуже непогано. Дивіться, Анатолій привіз це все з Києва. Зараз він розкаже, хто наші оці горді, щирі українці, які допомагають нам зібрати. Ви знаєте, на що і для чого. І Анатолій зараз потихеньку розкаже, хто що надав, бо я в цьому всьому просто заплутаюся. А він це все добре знає, бо він це все збирав і сам своїм автомобілем з дружиною привіз мені це все до Вінниці. А моє вже діло просто заволочити до хати, стати це все і розіграти. Анатолій, доброго дня. Ви вже бачите, все знаєте.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, хто що нам привіз, хто що нам надав.
Я дуже коротко, тому якщо ви хочете детально, що саме, відео в YouTube, і там у нас багато часу.
Да, там є длинне відео.
А тепер євросегмент. Я подяка Івану. Подивіться, тут хімія, різна хімія, захисти, мембрани, все таке інше. Просто фантастика. Я вам дякую. Universal Tools, шпателя, плиткоріз, віброприсоска, коронки, трафарети. Кресмаркет, Рубі постачальник, присоска, плиткоріз 850 фаст, Рубі відповідно, Бокстул традиційна, перфоратор потужний, коронки, Господі, євросегмент, Сінержія, що я їх путаю, Сінержія. Ось такі шпателя для малярки
Механізований шпателя всіх розмірів.
і захист колін.
На коліни.
Так, увага! А оце шара я привіз. Шара, це копійка буде на Фейсбуці розігрувати Енкер за підписку.
За підписку.
Це взагалі шара.
За підписку на Facebook можна оце все просто забрати.
Це супутнє.
Просто за підписку.
Так, наступне. Літакол представляє Раймонді. Ось такі шикарні футболочки Раймонді і Літакола, кепочка і присоски Медуза. Найкращі присоски. Адванта представляє СВП різні приспособи, в тому числі торгова марка Плітком. Це також їхнє СВП. Це фантастичне СВП. Дякую Адванті. Наступний Distar, найкращий виробник в Україні. Два слайдера і дві присоски.
45 і диски.
ITC.
Диски, а не присоски.
Ну, диски. ITC. Та я дивлюсь на присоски. ITC поставив плиткоріз 3751 найкращий і приспособи для різу отворів коронками. Дякую ITC. Так, наступне.
Це кондуктор для вирізання отворів в плитці. Просто присмоктали цей присоскою і собі свердите, щоб вона не втікала ні вліво, ні вправо.
Неомах. Неомах надав різні і гравер, і нівеліри, і болгарка безщіточна. Просто фантастика. Наступне.
Неомах, мабуть, щось новеньке постачає, я не знаю, сварок, такого не бачу, ну звучить побагато.
Ну от розберешся. V.GRAN, Віталію, я тобі дякую за постійну допомогу, знаєте кому, нашим хлопцям. Два слайдера.
Пиловідводи для прямого, для 45-го кута, різні кейси, різні такі речі, вони будуть вам до вподоби. Ну, подивіться, в чому це не чудо? Кейси, це ж найкращий профіль, тільки таке застосовують.
Ну, це гарно, гарно.
Перший раз Алізон, стіл компактний, легкий, міцний, 4 тисячі гривень. Господи, що ще треба? Дякую, UNITRADE, він мене здивував. Подивіться, плиткорізи Fixtool, Геркулес на 1200, Геркулес на 1800, Геркулес на 3 метри 20 сантиметрів для великого формату. З лазером, з самозахистом. Все в комплекті. Крім того, подивіться, які шикарні гравери, акумуляторний, мережевий, суперпотужна присоска універсальна, в тому числі для шероховатої плитки, в тому числі для простої плитки. Віброприсоска.
Це все UNITRADE?
Все UNITRADE. А акумуляторна присоска з зовнішнім акумулятором.
Іван!
Іван, я тобі дякую.
Іван, ну ти, конечно. Серйозно, серйозний підход.
Так, Савайла.
І ще й акумуляторні мережеві.
Поки Савайла це готував, розміщав відео, вже половину продав. Тому оновив перелік.
Анатолій, ну ви теж нормально так оце.
Так, продав. Продав на ЗСУ. Тобто все, що я продаю, це виставляю, все воно 100% йде нашим хлопцям.
Все по Бошу. Ви, наверное, любите дуже Бош.
Шурік 18 вольтовий, 12 вольтовий, з акумуляторами, з двома, болгарочка, міні-болгарочка, набор інструментів, викрутка, різні присоски, супер GLL 215G, хто не знає, я в відео на YouTube розповім.
18 вольтовий. Він там з акумуляторами?
І, звісно, відра для фуги. Керамо робить
Лазер. Все з гарантією, Анатолій, правильно?
відповідно 3 роки гарантії. Так, Керамо, ви знаєте, він робить столи, переноски і дуже багато приспособ. Тому по Кераму, до речі, є стіл на 1,20 м, просто тут його немає. Але пам'ятайте, по супер ціні стіл ви будете задоволені.
У мене є. Два різачка і.
Два різачка і два акумуляторних гравера, ну, помагатори. От я їх відкрию, щоб ви бачили, ось він так з собою виглядає. Мені подобається, як він запускається. А він не запускається.
О, починається. Хорошо.
А зарядити акумулятори треба.
Ну, правильно.
І полетіли.
А це є якась різниця між тим?
Немає.
Абсолютно, да?
Абсолютно вони всі однакові, якого кольору б вони не були, всі помагатори на одному заводі, але кожен щось пише, кожен щось клеє. Але це не головне. Наша мета – допомога нашим хлопцям, бо хто, як не ми.
Розраховуйте орієнтовно на наступний тиждень. Я думаю, що це, скоріш за все, субота вечір. Все як зазвичай. Я думаю, що ви вже вам пояснювати і нагадувати не треба, коли це і як відбувається. А щось в мене вдома ще позалишалося з прошлих оцих всіх, назву їх поставками. Щось приїхало, щось новеньке приїхало вже є. І щось я думаю, що ми з вами в суботу гарненько до 3 часов ночі так посидимо. Так що запасайтеся там і грошима, і щось, щоб вам цікаво було, і в стакані було, і чіпси якісь беріть з собою.
Грошима, грошима.
Тому я думаю, що ми цей вечір проведемо реально дуже круто. Анатолію щиро вдячний, бо це ж ви представте, з самого Києва до Вінниці це орієнтовно 250 км, а в другу сторону то це вже цілих 500 км. Це заслуговує поваги, я вам так скажу. Це не просто вам шубу в труси заправляти, любі друзі. Тому, Анатолій, ще раз вдячний. А з вами, любі друзі, прощаємося до орієнтовного суботи.
Слава Україні!
Героям!